Друзі, тематика каналу інша. Про авто, але буду зараз знімати зараз про те, як я живу в Нiдерландах другий день, третій навіть. Кажуть, що Нiдерланди не приймають до себе нікого. Ну, але це не зовсім правда. Є такі локації, так сказати, секретні, в яких приймають. Я прийшов на цю секретну локацію, знав її від знайомого. Мене питали навіть, а як ти узнав, як ти прийшов. І ще зі мною троє хлопців прийшло, вони потрапили по-іншому. Вони потрапили через Красний Хрест в Утрехт. Там умови, кажуть, були жахливі, грубо говоря, півтора футбольних поля і там ліжко біля ліжка. Ну, прямо от дійсно приймають біженців. Вони там пробули деякий час і потім їх на цю секретну локацію відправили. Це було інше місто маленьке порівняно з Утрехтом. І там був просто отель, перероблений під біженців. Нас поселили в кімнаті з чотирьох чоловік. Там були інші люди, перегородки тоненькі, все чутно, перегородка не до потолка, але нормально. Умови гарні, чистенько, більш-менш. І кормили три рази в день. Ну, правда, ми там в обід приїхали, в обід поїхали, нас перевезли на іншу локацію, а потім нас розселили по різним місцям. Є тут хіменти, такі будинки, не знаю, раніше під що вони використовувалися. І от вони там общаги. Ну, общага є общага. Тут, звичайно, інші умови. Чотири чоловіка в кімнаті. Ну, з чистотою так собі, тому що ж розрахунок на те, що люди самі після себе будуть прибирати. Ну, а люди різні бувають. Там і клопи є, вони травлять. Ну, я ж кажу, я ж тільки другий день тут. Після того, як я приїхав на цю локацію в общагу, мені видали 5 таких одноразових карток, на кожній з них по 7 євро 80 євроцентів. Це типа на їжу. Хочеш — трать їх за раз, хочеш — розтягуй на 5 днів, тому що через 5 днів назначено мені, я так поняв, їхню міську раду. Вони відразу питаються тобі робити документи на роботу. Чому я сюди і відразу поїхав, не в Германію, а сюди, тому що швидше роблять документи на роботу.
Сразу скажу вам, цих <laughs> карток, що вам дадуть, не хватить на їжу. Ну, можливо, ви там якось питаєтесь дуже економно. Тому беріть з собою, щоб у вас були кошти. Виплати потім вже будуть 300 євро в місяць. Ну, 300 євро. Ні, ну 300 євро, я думаю, хватить, якщо розтягувати. Якщо ще сім'я там з двох-трьох чоловік і на кожного по 300 євро, то вже можна щось різне купляти, запасатися, дивитися акції, готувати. Ось так. Ну, в общагі живе різний контингент, так же само, як у нас. Одні ті, хто працюють і збирають гроші, щоб був запас, і знімають жилье. Інші взагалі довго не затримуються, відразу після першої зарплати, коли знаходять роботу, переїжджають. Інші просто живуть на пособі, бухають. Ну, різний контингент, скажу так. Мало хто. Не знаю. Ну, неважливо. Тому я ще зараз чекаю, коли мені вийде зробити документи на роботу. Я вже розузнав, тут роботи хватає. Да, звичайно, без автомобіля не дуже тут, тому що ти можеш знайти роботу в іншому місті, містечку, а це там 20 кілометрів. На автобусі ти не наїздишся, тому що автобус приблизно от 20-25 кілометрів буде коштувати 8 євро в одну сторону. От. А зарплата, як правило, ну ви ж розумієте, що нас тут не буде ніхто ставити відразу по вашій професії, прям що ви там дипломірований спеціаліст якийсь. Це буде звичайна робота там на складі, грузчиком і ще щось. Тому там буде і зарплата така ж сама. Приблизно десь 14 євро в час. Приблизно. Приблизно. Є і 10 євро в годину. Тому такі то справи. Архітектура тут дуже гарна. Маленькі будиночки. Я не бачив тут, як у нас, що всі гоняться за крутими автомобілями, всі автомобілі такі звичайні. Ні, ну проїжджають, буває там, да. Ну у нас, коли зайдеш там по Харкову, пройдешся, особливо по центру, ти що там навіть у нас от просто в хрущовки дивишся з квартири, а там людина живе в хрущовці, зато їздить там на якійсь машині за 30-40 тисяч доларів. Тут якось таке от. Про архітектуру я от окремо зніму відео, так як я будівельник. Да, на рахунок будівельників, будівельники тут ціняться. Ну, ви повинні постаратися знайти собі роботу. Тим більше, що ви язика, скоріш всього, не знаєте. Якщо ви знаєте англійський, вам тут буде дуже легко. Тому що от мені навіть стидно було, я В магазині з касирами спілкувався, на заправці спілкувався. Мені ще не попалася людина, яка не знає англійської мови. Звичайно, вони тут є, а як скрізь є двоюшники. Ну тут от прямо люди знають дві мови: свою і англійську. Прямо от стидно за нашу освіту, що вони так от в школі всі навчаються, а англійської не знають. Так, на рівні деяких слів, деяких речень. Тому вам прийдеться постаратися, якщо ви хочете іменно якусь професію, професію будівельника, вам потрібно постаратися знайти буде фірму, через яку ви влаштуєтеся. А якщо вам все одно, ви там готові в Макдональдсі працювати, на складі працювати, в супермаркеті, можливо, то у вас буде стандартна зарплата в місяць десь 2200, 2500. Один з общаги працює на почті, він якось влаштувався на почту. Він працює, получає 2000 євро в місяць. Тут, бачите, такі канали є прикольні. 2000 євро в місяць. І ще що хотів сказати, що як там ви коли ті, що в Польщі працюють, там вам потрібно, щоб більше заробити. Вас там гонять по 10, вам там обіцяють там 1500 доларів в місяць, і ви там по 10, по 12 годин працюєте. Тут так не вийде, навіть якщо ви захочете, це мало ймовірно, по крайній мірі, не з мого опиту, а з того, що мені говорили всі. Тобто тут стандартно не більше 40 годин на неділю. От. Можливо, там десь є якісь нюанси переробітки, можливо, десь вони допускаються, але з ким я не спілкувався, всі розповідали про такі умови. Ну, а коли я вже буду оформляти документи, я вам розкажу про всі нюанси. А відразу скажу так, вам потрібно мати особисті засоби гігієни, вилки, ложки, тому що тут, ну, по крайній мірі, мені ніхто не видавав, можливо, десь видають. А так тут дуже гарно. Ви бачите, які тут кораблики. Кораблики. Як це? Лодка.
Ну, я ж кажу, що з нашими маленькими містечками не зрівнятися. У нас вони, як правило, там десь щось закинуте, десь щось ще щось. Архітектура тут прикольна, такі невеличкі. Це такі на дві сім'ї будиночки. Про архітектуру, я ж кажу, я окремо зніму відео, тому що так як я будівельник, дуже цікаво. От. Якщо так придивлятися з точки зору будівельника, я багато нюансів побачив. Там, от, допустим, брусчатка стерчить, там десь щось підремонтувати можна. Ну, я думаю, що це такі нюанси. Як кажуть, це вже придиратися потрібно. А, ще от як будівельник не розумію, ось бачите, в них тут там цей причал, пристань. От, вони зробили з дерева її. І я так розумію, що вони її кожного там якогось періоду часу міняють на нову. Ну, я от не розумію, я б, допустим, її чимось обработав. От є пропитки для дерева навіть різного кольору. Я б їх обработав і все. І було б гарно, і хватило б на більше років. Можливо, вони чимось припитали їх, просто що так видно, що дерево поміняло свій колір. Ну, таке коротеньке відео, коли в мене буде більше інформації, я вам більше буду розповідати. А ви підписуйтесь поки що.